Були. А ще й батьки такі, що
Насправді, от в чому кайф цього серіалу, я вважаю, що тут немає якихось простих відповідей. От ти сидиш і думаєш, господи, боже мій, а як би це було причиною, не це було причиною, як би було краще, а що робити мені і тому подібне. І от в цьому, в цьому суть. За це, я впевнена, його люблять.
Е, та, за це його люблять, тому що там нема е, правильних або неправильних персонажів. Всі в той чи інший період е, максимально дратують. Е, Мелашка дратує зі своїми тими такими, ну, типу, на початку, потім, ну ж, е, персонаж Мелашки розвинувся.
став агресивнішим.
Е, став, став трошки агресивнішим. Потім дратує Мотря в певних якихось, ну, мене, наприклад, якраз Мотря, персонаж Мотрі дуже нервував агресії до Мелашки, тому що вона дуже часто була якраз необґрунтована. Бо мені завжди здавалося, що в книжці, що в фільмі, що вони можуть об'єднатися проти старої Кайдашихи.